В час гарячий, полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, ся країна світла та золотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве, колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег в'ється стежечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста, править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Якби я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри і підводні каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння.